Тернівська чортів няня з ОПЗЖ чекає дедемонізацію давно вже.
Вітаю, мене звати Роман Каптєлов, я депутат Верховної Ради від 36 округу. Я хочу звернути до всіх представників регіону, до органів, щоб Тернівську міську раду розігнати к чортовій матері.
Ідея ввести в Тернівці військову адміністрацію не нова. Вперше цю ідею тернівська комунальна мафія Тарелкіно-Шкутів почала використовувати ще пару років тому, коли незручні та неручні депутати команди Олексія Добродькіна відмовились приймати бюджет міста на 2024 рік. На той момент крадівництво Тарелкіних шкутів було вже настільки очевидним, що було вже ніяк неможливо давати ще в черговий раз чергові десятки мільйонів гривень, щоб їх вже вкотре розікрали Тарелкіни, Кривозуби, Самцови, Петрови, Шакмакови та інші фігуранти кримінальних справ по крадіжкам Тернівському комунальному підприємстві ТЖКП. На допомогу тернівські владні шахраї навіть запросили важку артилерію шахрая найвищого рангу нардепа Каптєлова. Каптєлов так розкоптився, що одразу ж почав погрожувати розігнати Тернівську міську раду і ввести військову адміністрацію.
Я со «Слуги народа» ушел, потому что я увидел, что в прошлом году политическое ставят над всем остальным. Война идет, никто не должен отличаться цветами. Никакая партия регионов, «Слуга народа», все мандаты имеют и выполняют свою ответственность.
Я депутат, був на сесії Павла Тернівської міської ради, і я побачив треш.
Я підтримую мера в питанні того, щоб сюди ввести військову адміністрацію, щоб ви розійшлись, пішли займатися своїм бізнесом, хто чим, а містом буде управляти військова адміністрація. І місто буде жити по бюджету 2021 року.
Дякую.
До побачення.
Это наш друг. Сам дурак!
У всі попередні роки, при тому, що інтенсивно розкрадались десятки мільйонів гривень на міській котельні, на очисних спорудах, на так званих дорогах, допомога ЗСУ була майже нульовою.
На ЗСУ 0, да? Так я понимаю? За цей рік на ЗСУ 0. Так? Так как 7 миллионов, а в этом году 0, я пропоную 11.
Ну, якщо ви даєте якусь пропозицію, кажіть, звідки її взяти.
Я можу вам відповісти. Перед тим, як це сказати, я подумав, у нас залишки осталось 18 мільйонів. Так? Це раз. Можна взяти від оттуда. Плюс, можно сделать премию меньше, не 250, а меньше. Два, оттуда взяти. В-третьих, ТЖКП нарастила 30, около 30 миллионов долга по ДР. 30 миллионов, и мы до сих пор продолжаем выделять деньги. Три.
Хватит обоснования? Могу продолжать так же само.
Тарелкіни, Каптєлови і Шкути з піною в роті розказували, що дати більше ніж 1% від міського бюджету на ЗСУ просто неможливо. А потім, коли номер не вийшов, почали просто шахраювати і внесли питання допомоги ЗСУ в пакетне голосування з питанням виділення коштів і на ЗСУ, і на розкрадання в комунальному підприємстві одночасно. Або так, або ніяк.
На жаль, тут всі, всі говорять, вам бажано сьогодні той цирк робити.
Я советовался советовался, сказали,
Це вам дуже бажано. Але ж ви,
Его б не было, если б не вы.
Відповідальність повинна бути у всіх.
Ви не перекладайте відповідальність.
В первую очередь головы.
Да.
А у вас ні.
У вас немає відповідальності.
Есть.
У вас є такі.
Но це последствия, понимаете?
А хто буде відповідати перед Збройними силами? У вас є совість, скажіть, будь ласка.
Я готов голосовать за Збройные силы.
Там воюють люди, чому БПЛА не можна купити?
У меня есть совесть.
Чому?
Вот совести нету у него. Потому что он не может решить вопрос с Кривозубом и заново подписывать с ним контракт.
Ми говоримо за допомогу Збройним силам України.
Когда он разворовывает просто ТЖКП, доводит его до банкротства, в пропасть ведет его. Вы хотите потом жить без отопления, подпорной трубой?
Єдине місто, яке надає допомогу,
Вот посмотрите, поразрывали всю Тернов.
Секретарка Ради Шкут істерично почала звинувачувати депутатів, які тільки що вибивали допомогу для ЗСУ, тому, що вони цю допомогу блокують. Проблема була в тому, що умовою для фінансування допомоги ЗСУ було виділення десятків мільйонів в кармани тернівських бункерних шахраїв Тарелкіно-Шкутів. Після цього було багато чого. Тарелкін догрався і сів в СІЗО. При цьому Шкути гралися в свою чергу зі своїм вчорашнім босом та відверто почали зливати його. Тому що Болівар не винесе, як то кажуть, двоїх. І заради свого щасливого майбутнього ОПЗЖ істоти Добровольські, Крижановські та Шкути опиняються на верхівці Тернівської владної гори, і вже вони починають свою брудну гру в тернівський бункерний шкутоцирк.
Нет?
Жанна?
Ага. Она что-то непонятные какие-то у нее были истерики. <laughs> Я что-то ее не понял нифига. Ну, что-то непонятные какие-то у нее были эти самые просто.
Да, то потом она там на эмоциях была, и вот она говорит, она сама поняла, что <laughs> переборщила чуть-чуть, блин. Она там, так она там на тебя орала, да, мне там рассказывали, что кричала на тебя.
Да, орала, ага.
Да, она больше даже на публику играла перед этим рыжим, чтобы показать.
Побиття депутата Холодова, ТЦКшні ігрища так званого заступника Тарелкіна Добровольського та безліч маніпуляцій, брехні та відвертих злочинів від цієї мерзотної шкутобанди.
Як голова комісії призовної, і як військкомат ТЦК, тут представники ТЦК зараз є у нас, так?
Хочу поставить флешку просто, и чтобы все вы посмотрели. Для нас лично все и так понятно, кто бил, кто стоял там, Кто обманывал нас здесь за этой витриной. Лично для нас это все понятно.
Вот был удар. Вадим Анатольевич только что стоял, смотрел все. На той сессии я видел видео, где он рассказывал, что я ничего не видел, я ничего не знаю.
І мене там не було. Він взагалі казав, що його там не було. Так получается, хто депутат Ілля Анатольевич? Ніхто.
До мене, чи я до цього причетний, я вам кажу, зовсім до цього не причетний. Чи було при мені побиття депутата? Ні, не було. Я цього не бачив, по крайній мірі. От. І, знаєте, дуже дивно, що да, серед білого дня біля здання виконкому происходять такі речі, да, побиття депутатів. Як то воно навіть даже смішно це звучить. Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Говорил, что его там не было вообще. Получается, что он депутатов за кого держит, если можно публично стоять и рассказывать, меня там не было.
Як то воно навіть даже смішно це звучить.
Відсутність аудитів та наявність всіх фігурантів кримінальних справ в місцевому ТЖКП на керівних посадах виключала з боку адекватної самостійної групи депутатів фінансування сумнівних шкутопроєктів в місті. В той же час секретарка Шкут згадала невдалий досвід з введенням в місто військової адміністрації. Це був єдиний вихід для неї задля того, щоб позбутися незручних депутатів і отримати неконтролюємий доступ до немаленького тернівського бюджету. Тільки уявіть собі, 300-мільйонний тернівський бюджет і ніякого контролю при цьому. Кради, нараховуй собі космічні надбавки і премії, просто мрія, просто свято якесь, справжнє шкута свято. Депутатка від ОПЗЖ та секретарка Шкут домовляється зі своїми спільниками, щоб вони не ходили на депутатські сесії. Домовляється в військових адміністраціях вищого рангу, що всім шкутоактерам тернівського шкута-цирку буде забезпечено працевлаштування з немаленькими зарплатнями і преміями. І вперед! Секретарка Шкут таємно строчить скарги на тернівських депутатів на те, що неодмінно треба ввести військову адміністрацію в місті Тернівка. При цьому вона діє таємно. Ніхто з депутатів навіть не знає, що і кому вона пише від імені Тернівської міської ради.
Так дайте нам це письмо посмотреть.
Давайте так, у нас дійсно питання, запитання, виступи.
Почитать.
Хто бажає виступити, будь ласка.
Не, ну это бред какой-то. Ну, слушайте, вы секретарь Рады, зарегистрировали письмо официально.
Так ви питання Давайте депутатське звернення підтримаємо всі.
И не даете нам почитать, что вы там написали.
Что вы там Ну, так дайте нам почитать.
Через сесію звернення чи запит? Та ні, може, сесіонне Усно. А що запит? Давайте це звернення. Сесія підтримуємо, щоб нам дали письмо.
Звернення там можешь написано, что письменно просто, и тебе в течение 10
Секретар.
Смотрите, особисто не регистрируется, Жанна Анатольевна, особисто не регистрируется. Поэтому вы злоупотребляете своим службовым становищем.
Поддержит 14 голосов будет.
Не забуваємо про щорічні підкупи, які тернівські шкути надсилали на військову адміністрацію репаловим всіх рівнів.
Програму ми її затвердили.
Я дело в том, что узнал, ни одна громада не дает денег, только мы дали.
І ось чудо, мрія збулась. Президент підписує закон, і шкути царі самодержці прекрасного шахтарського міста Тернівка. Шкути святкують, але згадаємо той факт, що прямо перед тим, як їхній попередник Тарелкін сів до СІЗО, він отримав високу нагороду на найвищому рівні з рук самого спікера ВРУ Стефанчука. Тому гумор долі цілком зрозумілий. Тож чекаємо аудитів в рідній Тернівці та наручників і намордників для тернівського скаженого об'єднаного злочинного угрупування тернівських бункерних шкутів.
Тернівська чортівняня з ОПЗЖ чекає дедемонізацію давно вже.